2 листопада 2022 року я продовжую роботу з плитами перекриття. Вже перейшов сюди в коридорчик. І тут також. Значить, що вдалося сьогодні зробити? Я пройшовся по плитах, відмітив місця, які були трошки проблемні, десь арматура, десь трошки нащерблені. От, арматуру я обробив, ось такі білі місця тут осталися від цинкарювання. Також я вже провів лінії, де буде накладатися сітка. Сітку нарізав. Ось тут у мене буде два кусочки, більше половини і ще кусочок. І також ось там на вікні три кусочки сітки. Тут буде три шви накладатися. Ось тут один шов і ось тут короткий шов, він якраз виходить на перестінок, і ще один шов, такий самий, як і перший. Між двома плитами тут шов зароблений бетоном, тому я сітку накладати не буду, просто, мабуть, зашпаклюю. Хоча я ще подумаю, може і накладу сітку. Я, здається, в санвузлі накладав сітку, подивлюся, якщо там вона виступає, бо це та ж сама плита, ну тоді, значить, я ще кусочок відріжу і там теж зроблю. Тут вийшла ширина для сітки 16 сантиметрів, а тут вийшло трошки більше, десь приблизно 22-23 сантиметри шириною шов.